У випадку затвердження Конгресом Сполучених Штатів додаткової допомоги Збройним силам України існує реальна можливість закріпити стратегічний успіх нашої держави та стратегічну поразку для путінської Росії.
Вы в Вашингтоне являетесь теми людьми, которые спят и видят, как уничтожить нашу страну и нашего президента.
Днями американська розвідка надала Сенату доповідь про ситуацію на міжнародній арені та ключові виклики, які стоять перед Сполученими Штатами. Значну частину доповіді було присвячено ситуації в Україні. Американська розвідка вважає, що Росія боїться прямого військового конфлікту із Сполученими Штатами та НАТО та буде продовжувати асиметричну діяльність, яка не перетинатиме поріг військового конфлікту у глобальному масштабі. Як повідомляє американська розвідка, Путін своїм вторгненням в Україну підірвав геополітичне, економічне та військове відродження Росії та спричинив величезні збитки як усередині своєї країни, так і за її межами.
Тим часом в американській розвідці вважають, що війна між Росією та Україною на роздоріжжі. Якщо Сполучені Штати не нададуть Києву військову допомогу, ситуація зміниться на користь Москви. Такі оцінки розвідки озвучили на слуханнях 11 березня. Більше про можливі сценарії розвитку подій та застереження американських розвідників поговоримо із Катериною Лісуновою. Катю, привіт.
Вітаю, Марія.
Катю, про які загрози говорили очільники розвідувальних відомств США у цьому щорічному звіті?
Першою загрозою загалом озвучили протистояння з Китаєм, а другою загрозою вже озвучили, охарактеризували російську агресію. Так, за словами директорки із нацрозвідки Сполучених Штатів Америки Авріл Гейнс, Путін зараз вважає, що час грає на його користь і що у України завершується оборонне озброєння, а Захід стомлюється від війни. На тлі цього Росія зараз більше інвестує у власні воєнні та ядерні спроможності і посилює співпрацю з Іраном та КНДР. Пропоную послухати.
And meanwhile, President Putin is increasing defense spending in Russia.
Путін збільшує видатки на оборону, виділяє великий відсоток ВВП на військові потреби, оскільки він намагається їх відновити. Це, поміж іншого, обумовлено тим, що Росія заплатила величезну ціну за війну в Україні.
By the fact that Russia has paid an enormous price
Росія зазнала найбільших військових втрат з часу Другої світової війни – приблизно 300 тисяч вбитих та поранених, тисячі танків та броньованих машин.
Not only has Russia suffered more military losses than any time World War II, roughly 300,000 casualties and thousands of tanks combat vehicles hitting the back years.
Це відкидає потужності Росії на роки назад.
It has also precipitated Finland and Sweden's membership in NATO, which Putin believes requires an expansion of Russia's ground forces.
На думку Путіна, прискорений вступ Фінляндії та Швеції в НАТО вимагає розширення сухопутних сил Росії. Путін продовжує вважати, що час на його боці, і майже напевно припускає, що більша, краще оснащена армія буде сигналом для Заходу.
Continues to judge that time is on his side, and almost certainly assumes that a larger, better equipped military also serves the purpose of driving that point home to Western audiences.
Для нього це важливо, оскільки стратегічні цілі Путіна не змінились.
Such messaging is important because
Катю, ця оцінка загроз від американської розвідки припадає на період, коли Конгрес не може схвалити пакет про додаткове фінансування потреб нацбезпеки, який, зокрема, включає допомогу Україні. Які можуть бути наслідки, якщо законодавці і далі зволікатимуть?
За словами директора ЦРУ Вільяма Бернса, зараз є два розвитки подій. Якщо Україна не отримає додаткової допомоги, то вже цього року можемо побачити втрату нових територій зі сторони Києва. Водночас, якщо Україна отримуватиме допомогу із Сполучених Штатів Америки і партнерів як цього року, так і наступного року, то вже під кінець 2024-го і на початку 2025-го варто очікувати відновлення територій, повернення територій і, можливо, навіть перемовин з Росією, але вже на позиції сили зі сторони Києва. Також, за словами директора ЦРУ, Сполучені Штати Америки повністю спроможні продовжувати допомогу Україні і водночас протистояти іншим загрозам, таким як Китай, Іран та КНДР. За його словами, загалом допомога Києву навпаки стане позитивним сигналом для інших автократій, що, мовляв, Сполучені Штати Америки мають достатньо потужностей, щоб протистояти їм.
I think the consequences of that are going to be felt.
Якщо Україна впаде, наслідки відчують не лише українці та європейська безпека, але й Індо-Тихоокеанський регіон. Якщо нас сприйматимуть як країну, яка відходить від підтримки України, це не лише підживить сумніви серед наших союзників і партнерів в Індійсько-Тихоокеанському регіоні, це підігріє амбіції китайського керівництва, що призведе до непередбачених ситуацій від Тайваню до Південно-Китайського моря. Ось що я побачив під час свого останнього візиту в Україну. Ось що, я думаю, поставлено на карту для всіх нас. Правда в тому, що в українців не вичерпується мужність та стійкість, у них вичерпуються боєприпаси, а у нас збігає час, щоб допомогти їм.
Катю, ти вже згадала про можливість перемовини з Росією. А як американська розвідка розцінює ефективність таких можливих перемовин?
Зараз дуже багато про це говорять і піднімаються питання, зокрема у Конгресі. І за словами, знову ж таки, очільника ЦРУ Вільяма Бернса, Росія принаймні за результатами аналізів американської розвідки не сприймає перемовини серйозно. Тобто вона не відноситься до перемовин серйозно. Росії вигідні перемовини лише в форматі того, щоб затягти час на свою користь, але не у форматі того, щоб дійти якогось компромісу. Про це безпосередньо під час слухань заявив очільник ЦРУ. За його словами, щоб змусити Росію до справжніх перемовин, треба надати допомогу Україні, щоб Україна показала певні перемоги, певні досягнення, зокрема на морі, зокрема безпосередньо в Криму, за його словами. І тоді варто очікувати, що можна приступати до перемовин з Росією, але вже з позиції сили і вже з позиції, на яку, власне, відреагує сама Москва серйозно. Пропоную послухати його заяву від учора.
Russia is not serious about negotiations today, in the sense that they may be interested in the theory of negotiation, but they're not interested in negotiating in the sense of compromise right now.
За нашою оцінкою, Росія не має серйозних намірів вести переговори сьогодні. Можливо, вони зацікавлені у видимості переговорів, але не в переговорах у сенсі компромісу.
Because, as Director Haines said in her opening remarks, I think it's important that time is on his side.
Отже, якщо ви подивитесь на перспективу серйозних переговорів у майбутньому, то для України перш за все важливо, за нашої підтримки, розвіяти ілюзії російського керівництва.
They can grind down the Ukrainians and wear down the rest of us. So if you look at the prospect of a more serious negotiation in the future, it's essential for Ukraine first, with our support, to disabuse the Russian leadership notion.
Іншими словами, підірвати впевненість Путіна у тому, що час на його боці, щоб продемонструвати, що ця війна також має довгострокові наслідки і для Росії.
In other words, to puncture his confidence that time's on his side, to demonstrate that for Russia also, there are long-term consequences to this war.
Вони вже зазнали великих втрат. Їх втрати у 4 рази більші за втрати Радянського Союзу за десятиріччя війни в Афганістані.
They've already suffered enormously in terms of the military, 315,000 plus dead and wounded, 4 times the casualties that the Soviet Union suffered in a decade of war in Afghanistan.
Знищено приблизно 2/3 танків з тих, які вони мали до війни. Також довготермінові економічні наслідки, які швидко перетворюють Росію на економічного васала Китаю.
The destruction of something like over 2/3 of their pre-war tank inventory, and long-term economic consequences, which, is fast making Russia the economic vassal of China, not to mention a much stronger and bigger NATO that they have to face today.
Сьогодні Росія має справу з набагато сильнішим і розширеним НАТО. Отже, виклик 2024 року – допомогти українцям не просто втриматися, але й продовжувати завдавати втрат, щоб українці були в сильнішій позиції та мали більше важелів для переговорів.
So the challenge in 2024 is helping Ukrainians not just hold on.
Дякую тобі, Катю. Я нагадаю, що про оцінки розвідки США щодо війни Росії проти України нам розповідала Катерина Лісунова. І до інших новин. Українці обурені тим, що організатори премії «Оскар» вирізали із міжнародної телеверсії номінацію «Найкращий повнометражний документальний фільм», у якій перемогла українська стрічка «20 днів у Маріуполі». На запит «Голосу Америки» представники Disney Entertainment пояснили, що окремі категорії та частини шоу не вдалося включити до 90-хвилинної версії через часові обмеження. Водночас вони також зазначили, що вибір номінацій для скороченої версії визначали заздалегідь. А про те, як відреагували на виступ режисера Мстислава Чернова учасники церемонії та як він готував свою промову, яка так розчулила багато людей, Чернов розповів моїй колезі Христині Шевченко.
I felt that the room was so silent that I could hear a pin hitting the floor. It was
Я відчув, що в залі така тиша, що я міг почути удар шпильки об підлогу.
the most silence I heard in that room during the whole ceremony.
Це була найбільша тиша, яку я чув у цій залі за всю церемонію.
So I feel like, yes, I've been heard. And several people told me after the ceremony that they cried.
Тому я відчуваю, що так, мене почули. І кілька людей сказали мені після церемонії, що вони плакали, і я був такий щасливий знати, що мої слова дійшли до їхніх сердець.
I was so happy to know that my words have reached their hearts. Because that's what the heart is now. That's the biggest problem, I think, of the modern society, not only
Я вважаю, що найбільша проблема сучасного суспільства в усьому світі – це байдужість і подолання цієї байдужості.
anywhere in the world, the indifference. And breaking through that indifference is what the filmmakers do.
Це те, що намагаються зробити кінематографісти, незалежно від того, працюють вони з документальним фільмом чи художнім.
The filmmakers try, whether they work with documentary or script.
Це те, що ми намагаємося зробити, щоб подолати байдужість, щоб досягти моменту, коли люди захочуть діяти щодо проблем світу, в якому вони живуть.
That's what to break through indifference, to reach the moment when people would want to act on the problems of the world that they live in.
І Україна є одним із найбільших викликів для всього світу.
And Ukraine being one of the biggest challenges for the whole world, Ukraine being a story.
Україна – це історія, трагічна історія, яка вплинула на весь світ. І ми повинні продовжувати про це говорити.
Everyone who I spoke with Directors, actors, they've expressed support to Ukraine.
І всі, з ким я спілкувався, режисери, актори, вони висловлювали підтримку Україні, вони висловлювали занепокоєння тим, що зараз відбувається.
They've expressed concern about what is happening now, and the support to Ukraine is
І ця підтримка України провалюється. Це те, що в голові людей.
failing. Before the ceremony, I've received so many messages from Ukrainians in my social networks, in mails, saying, we hope you get that stage.
Перед церемонією я отримав стільки повідомлень від українців у моїх соціальних мережах, електронних листів. Вони писали: "Ми сподіваємося, що ви потрапите на сцену".
It wasn't about the Oscar.
Справа була не в Оскарі, йшлося не про перемогу чи про статуетку.
It wasn't about the victory or the statue or the film.
Вони писали, що ми сподіваємося, що ви будете на цій сцені.
It was about the stage.
Ми сподіваємося, що ви зможете сказати це або інше.
And they were saying, we hope you get that stage. We hope you get to say this or this or this.
Тож у мене було стільки пропозицій, стільки ідей від людей з усієї країни щодо того, що сказати, і насправді було досить складно вирішити, що говорити.
So I had so many suggestions, so many ideas coming from people from all over Ukraine into what to say.
Є так багато речей, і ви повинні вкласти їх у ці 45 секунд, які ви маєте на сцені.
And it was actually quite challenging to even decide. There are so many things to say, you need to say, and you have to put them in these 45 seconds that you have on the stage.
До останнього моменту я не був упевнений, що я збираюся сказати. Я не хотів планувати, тому що коли люди бачать, що ви чекаєте, вони знають, що це певною мірою зрежисовано.
So yeah, that was, until the very last moment, I wasn't sure what I'm going to say, because, and you also don't want to plan.
Краще, коли момент виступу надихає на слова.
Ukrainians are good at fighting for their freedom
Українці вміють тисячоліттями боротися за свою свободу.
for thousands of years.
Тож Оскар – це визнання цієї сили, тієї мужності та цієї боротьби за свободу.
So the Oscar is a recognition of that strength and of that courage and of that fight for freedom.
Це його символ, як і Маріуполь. І тепер ми можемо переконатися, що Маріуполь ніколи не залишиться просто буквосполученням чи словом в заголовках новин.
It's a symbol of it, as well as Mariupol. And now we can be sure that Mariupol is never just a combination of letters.
Маріуполь має значення, за ним стоять справжні люди, і він ніколи не забудеться.